Добрий день, шановні батьки та любі діти! А чи знаєте ви, що таке казки? Казки – це диво. Вони дають нам привід для роздумів, повчає, приносить багато радощів. Запрошую вас переглянути виставу за мотивами угорської народної казки «Два жадібних ведмежатка».
У самісінькій гущавині неходженого, небаченого лісу жила сім'я ведмедів. Синочки, ой, бешкетники були, маму не слухались. І якось забрели ведмежата дуже далеко від рідної домівки. Зголодніли.
Ой, братику, як мені їсти хочеться,
каже один.
І мені хочеться, аж у животі бурчить,
жаліється другий. Ідуть вони, йдуть, аж раптом гульк лежить на пеньку велика кругла головка сиру. Спочатку ведмежата аж затанцювали, а потім замислились, як же той сир поділити. Раптом комусь більше перепаде. Стали вони сперечатись. Ніяк не можуть згоди дійти. Аж тут звідки не взялась лисичка.
Добрий день, панове.
Шанобливо вітається, а сама на сир зиркає.
А що тут у вас за сварка?
Біда у нас, пані лисичко,
кажуть ведмежата.
Обідати ніяк не можемо.
Я вам допоможу, розділю сир порівну і нікому прикро не буде.
Гаразд,
зраділи ведмежата.
Діліть.
Лисичка взяла сир та й розламала його на дві частини. Поглянули ведмежата, та одна частина набагато більша за іншу.
Ні, так не годиться.
Закричали брати, а лисичка заспокоїла їх.
Тихіше, тихіше, зараз я все владнаю.
Та й відкусила від більшого шматка.
Ось тепер порівну.
Ні, ні.
Знову закричали ведмежата.
Тепер цей шматочок більше.
Справді більше.
Здивувалась руда.
Зараз ми його підрівняємо.
І чималенько відкусила від іншого, але знову помилилась, тож довелося ще раз рівняти. Довгенько лисиця ділила сир. Ведмежата сидять, облизуються, червоними носиками туди й сюди водять, від більшого до меншого, від меншого до більшого. І від сиру залишилося два маленьких кусочка, а лисичка наїлася.
Ну от,
Сказала хитруня, повертаючи сир ведмежатам.
хоч і небагато, зате порівну. Смачного.
І, крутнувши хвостом, гайнула геть.
Малята, що знайшли голодні ведмедики в лісі? Так, головку сиру. Яка сварка трапилась між ведмежатками? Вони боялись, що комусь дістанеться сиру більше. А хто вирішив їх помирити? Так, хитра лисичка. Як лисичка ділила сир? Вона відкушувала від сира шматочок за шматочком, аж поки не наїлась, а ведмежаткам залишились дуже маленькі шматочки сира. Ви переглянули повчальну казку про двох жадібних ведмежат. Я впевнена, що тепер ви зможете пояснити, чому не можна бути жадібним і до чого це може призвести.